Олександр Олесь створив прекрасний поетичний цикл «Княжа Україна». Доба Київської Русі – загадковий та прекрасний період нашої історії. Попри війни, які точилися на той час із хижими завойовниками, попри міжусобиці, які деколи затьмарювали мирне існування держави, цей період дарував нам розвиток писемності, прекрасні літописні твори видатних історичних особистостей та звитяжні перемоги над ворогом. Історія нашої країни загадкова, героїчна і прекрасна, хоча й непроста. Доба Київської Русі, така далека від нас, зберегла для нас постаті князів, воїнів, просвітників. Ці постаті назавжди залишаться в нашій пам'яті, як взірці мужності, сили, духу та розуму. Я вважаю, що життєвий шлях цих людей є дуже повчальним для читача будь-якого сторіччя.